О, який смачний торт! Ух ти, привіт! Сьогодні ми з вами влаштуємо змагання серед кухарів. Хто ж із нас буде найкращим? Подивимось. Всім привіт! О, хто із вас приготує найсмачніший торт? Давайте, дівчата, хто впорається краще за всіх? Дізнаємось. Починаємо наш челендж. Ну що ж, давайте починати. Я впораюсь найкраще. Візьмемо коржі, змастимо гарно кремом. Ось так. Тепер наступний корж. І тут додамо крем. Буде дуже-дуже смачно. Ще один корж. Так, а тепер я. Зараз їм покажу, як потрібно готувати торт. Мій торт буде найсмачнішим. Ось так, ще трохи крему. Вийде просто чудово. Хм, а мені знадобиться трохи магії. А що, якщо забрати коржі у дівчат? Давайте їх сюди. Так. Ще трохи. Давайте готувати чудовий торт. Змажемо трохи кремом. Ось так. Ще один шар. Ось так. Ось так, дівчатка. Тепер ми подивимось, хто із нас стане кращою. Мені час продовжувати. Додам ще трохи крему. Тепер настав час все розрівняти. Ух ти, чудово виходить. Хм, а якщо додати в торт шоколаду? Давайте спробуємо. Так буде тільки смачніше. От, ще трохи. Буде дуже смачно. Тепер треба його розтопити. Ось так. Тільки подивіться, як він розпливається. Це буде чудово. Так і хочеться вже самій спробувати цей чудовий торт. Готово. А тепер давайте прикрасимо наш торт. Додамо трохи краси та зробимо шапку торта за допомогою кондитерського крему. Клас, мені дуже подобається. Ось так побільше. І ще трохи. Заповнимо всю верхівку. Вийде дуже смачно. Ванеса, у тебе непогано виходить, але я зроблю ще краще. Мені знадобиться трохи магії. Давайте відчуваємо себе чарівниками. Прикрасимо наш торт ягідками. Я почуваю себе немов справжня чарівниця. У мене вийде чарівний торт. Дуже смачний. Неймовірно.
Дуже ефектно. Подивіться, як я це зробила. А що у вас, дівчатка? Що ж, мені треба прикрасити свій торт зовні. Додамо трохи хмаринок.
Wow!
От. Те, що треба. Сюди хмарку. Клас, сюди, сюди та сюди. Мені дуже подобається. І веселка зверху. Просто чарівно. Як здорово, які гарні торти мені доведеться спробувати. Навіть не знаю, з чого почати. Вони всі виглядають просто приголомшливо. Давайте спробуємо цей. Яка гарна веселка. І дуже смачна. А якщо спробувати сам шматочок торта? Так, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Чудово. Що ж, давайте спробуємо наступний. Виглядає дуже апетитно. Давайте спробуємо цей шматочок. Дуже-дуже непогано, смачно. Ще один торт. Настав час і його спробувати. Просто приголомшливо. Дуже смачно. Цей торт переміг. Як здорово, я дуже рада. У мене самий смачний торт. Я так зголодніла. Давайте ви приготуйте мені торт. Відмінна ідея, але мені потрібне повітря для приготування. Я почну перша. Беремо миску. Сюди потрібно покласти желатин та воду. Ось так. Все перемішуємо. Потім перемішуємо. Ох, мені не подобається працювати руками. Та й не треба мені цього. Адже в мене є сила повітря. Так, а повітря швидко все перемішало. Чудово. Готово. Що далі? Згадала, потрібні хмарки. Вони такі милі. Гарні маршмеллоу хмарки викладемо у форму. Ось так. Заливаємо блакитним желе. Ммм, чудово. Як гарно вийшло. Так, хмарки мені більше не потрібні, їх можна здути. Ей, що ти влаштувала? Я взагалі-то намагаюсь готувати, а ти мені заважаєш, Вів'єн. Добре, на чому я зупинилась? Точно. Мені треба приготувати коржі. Додамо вогню. Готово. Складаємо все разом. Далі кладемо зверху морозиво.
Його треба розтопити. Ось так. Вогонь мені допоможе. Відмінний крем для торта. Беремо льодяники. Обожнюю їх. Їх потрібно розтопити у рідку карамель. Пару секунд і все готово. Вуаля! Переливаємо на килимок. Тут ми зробимо форму вогника. Ось так у мене вийшло. Але я трохи втомилась. О, Вів'єн, а ти можеш мені допомогти? Подруго? Я з радістю додамо трохи повітря. О, як чудово! Усі вогники потрібно трохи підігріти, а тепер відпускаємо на торт. Ідеально. Поливаємо червоною глазур'ю. О, горимо! Дівчата, будьте обережні. Мало не підпалили мене, а я вже зібрала торт. Залишилось його прикрасити. Заповнюю його блакитною водою. Ой, здається, я переборщила. О, ні, тільки не на мій вогняний торт. Я допоможу прибрати воду назад на торт. Дивіться. От, все добре. Дякую, Вів'єн. Ти нас врятувала. Я рада. Продовжуємо збирати торт. Піднімаємо повітряний торт над нижнім. Краса. Ха-ха. Додамо хмарки. Яка краса. І веселко. Ось так. У мене все готово. Джил, скоріше спробуй. Ого! Ви так швидко впорались. Це круто. Давайте спробуємо. Почнемо з торта Вів'єн. У неї тут цілих два різні торти. Один із бісквітів, а другий з желе. Прикольно. А що тут? Оу, смакота. Я зараз хочу спробувати наступний торт. Торт у вигляді басейну, яка краса. Дуже апетитно, дуже смачно. Так, а тут що? О, але він виглядає не так апетитно, як інші. Мм, я б сказала, мені не подобається. Я вирішила, що перемагає Вів'єн. Правда, дякую. Ну от. Тепер хочу. Точно, коктейль. Приготуєте? Ой, звісно. Це ж простіше простого. Мені потрібен блендер. Знімаємо кришку, беремо свіже молоко. Відкриваємо та переливаємо все в блендер.
Чудово. Далі беремо кілька куляк морозива. Звісно, перекладаємо також у блендер. І ще один. Тепер все перемішуємо. Залишилось лише перелити в келих. Подивіться, який гарний колір. І прикрасимо сам келих шоколадом. Ось так. Як смачно. І ще дещо. Так, вирізаємо з вафлі середину для трубочки. Ось так. Дістаємо. Чудово. Тепер можна покласти зверху на келих. Ха-ха-ха. Маленький шматочок тортика. Його також кладемо зверху. Пару маршмеллоу, солодка вата та льодяник. І, звісно, не забуваємо про кольорову посипку. Краса! Пальчики оближеш. Це все гидота. Я приготую для малечі Джил корисний коктейль. Потрібно подрібнити огірок у м'ясорубці. Чудово. Мій старий рецепт завжди мене виручає. Тепер морква. Вона дуже смачна та свіжа. О, м'ясорубка моя не впорається. Так, що ж мені робити? Джуді, потримай. О, я вигадала. У мене сильні руки. А, а бабуся витискає сік голими руками. Ха-ха, знай наших. Це потужно. Коктейль вийшов яскравим. Що, Джуді, ти не оцінила? Які в тебе ідеї? Ну, я точно приготую для Джил реально смачний коктейль. Я знаю смаки своєї сестрички. Наливаємо в келих молоко. Беремо какао і побільше. Побільше засипаємо в келих. От-от-от. Так, стільки вистачить. Залишилось перемішати все трубочкою. Ось так, чудово. Додамо збиті вершки. З ними набагато смачніше. Е, е, чому вони не видавлюються? Ну, давайте. Можливо, сильніше потрясти? Зараз вибухне. Джуді, краще так не роби. Так, потрясли. Тепер спробуємо. Так, дивіться, як класно виходить. Вийшов справжній феєрверк зі збитих вершків. Клас! Готово! Так, так, давайте прикрасимо цукерками. Чудово! Ура! І паличка Твікс. Вона буде в тему. Джил точно буде в захваті. Давайте відправимо їй на дегустацію. Смачного.
Так, це виглядає смачно. Хочу почати з коктейлю у центрі. Він такий яскравий і кольоровий. Спробуємо на смак. Що? Яка гидота? Він овочевий. Ненавиджу овочі. Потрібно запити чимось смачним. Ух ти, цей коктейль нагадує шоколадний. Як смачно! Мені подобається. І тут багато смакот. Так, лишилось спробувати останній коктейль. На ньому так багато всього. Ой, з чого почати? Так, хочу спробувати тортик. Ммм, супер смачний. Смакота. А тепер вафельку? Ні, все впало. Як шкода. Ну, добре. Доп'ю шоколадний коктейль. Він дуже смачний. Так, мені подобається. Так, хто ж перемагає? Цей коктейль. О, друга перемога моя. Юху! Я готую краще всіх. Яка краса, ультрадорога піца у Вів'єн. Круто. А що у решти?
Wow!
У Джуді огидна дешева піца. Гидота. А ось у Меліси дорога піца. Подивимось, що всередині. Почнемо з Вів'єн. Відкривай коробку швидше. Цікаво, як виглядає ультрабагата піца. Вона точно у захваті. Це шик. Коробка всередині блищить. Піца виглядає незвично. Давайте спробуємо. Ой, вона не відкошується. Що за справи? О, мабуть, найдорожча піца виявилась пластиковою. Що, Вів'єн, ти її ось так викинеш? Ні, піца. Не можна її так викидати. Я зловлю. Фух, я врятувала її. З нею все гаразд. Окей, якщо ти не будеш, то збережу собі. Приберу подалі. От сюди. Готово. А тепер настав мій час куштувати цю жахливу дешеву піцу. Сподіваюсь, що я не отруюсь. Спробуємо. І вона така стара, що засохла. Фу, не буду.
Ew.
Ти не будеш? Тоді можна я з'їм? Ні, не смій. Джуді, їж. До Джуді прийшла ідея. Вона вирішила трохи перетворити стару піцу і зробити її симпатичнішою. Для цього їй потрібна праска та блискітки. Беремо піцу, вирівнюємо її праскою. Ось так. І додамо трохи блискіток. Тепер можна спробувати. Ну що, Джуді, як тобі?
Яка ж гидота. Ой, як смачно. Хочу спробувати ще. Ммм, бридко мені їсти цю піцу, але головне не подати виду. Це було мм, так смачно. Меліса, тепер ти. Мм, без коментарів. Джуді, ти дивна. Тепер моя черга. Подивимось. Вау! Це не піца, а солодка хмаринка. О, вона така гаряча. Дворецький, мені потрібна твоя допомога. Привіт, моя піца надто гаряча, остуди її. А після погодуй мене нею. Дворецький Меліси готовий виконувати кожне її прохання беззаперечно. Навіть неймовірно гарячою піцею годувати та остудити. О, дворецький, тобі точно не можна було її їсти. Такого завдання не стояло. Меліса в сказі. Як ти посмів скуштувати мою піцу? Віддай її мені. Ой-ой-ой, а тут починається запекла боротьба за шматочок піци. Меліса впала. З тобою все гаразд. Дворецький, тобі краще бігти й подалі. А дівчата доїдять піцу Меліси. Звісно, ми ж подруги завжди допомагаємо. Це так смачно.